Всім привіт! Сьогодні проходимо Tower of Hell. І я трошки розкажу про себе, повідповідаю на запитання моїх підписників. Перше запитання було, е, чи дівчачий у мене скін? Так, він дівчачий, е, тому що я хотіла, в мене каре в реальному житті. Але якщо каре дівчинку брати, там взагалі дуже ужасно. Воно виглядає тупо як полосочка. А от чоловіче воно виглядає нормально. А біцепси в мене через те, що в, реальні, в реальному житті в мене теж накачані руки. Ну, не так сильно, але теж накачані хорошо. А татушки це тому, що я люблю малювати собі тату. Друге запитання було, скільки мені ж років. А мені насправді дванадцять років. Хтось думає, мені десять, одинадцять, хтось думає, що чотирнадцять, але ні, мені дванадцять. І ще одне запитання було, як мене ж звати? Мене звати Зоя. Дуже незвичайне ім'я, я думаю. От моя подруга казала, що вона Зою взагалі не зустрічала ніколи. І останнє запитання було, скільки максимально я донатила в Пліз Донаті. Максимально я донатила своєму підписнику, це було тридцять робоксів. І скільки ж мені максимально донатили? Мені максимально донатили двісті робоксів. І ще ось запитання від моєї подруги, скільки коштує мій скін. Вушка коштують вісімдесят п'ять, костюмчики коштує п'ять і кофта п'ять, десять, дев'яносто п'ять і волосся ще шістдесят п'ять. сто п'ятдесят коштує мій скін. Але не шістдесят п'ять волосся, а, здається, просто шістдесят, тому сто, тому сто сорок п'ять коштує мій скін. І ще в мене залишилось п'ятдесят п'ять робоксів. Куди ж я їх спустила, я зробила свою одежу. Заходьте в мій профіль, дивіться, може вам сподобається одна з черепами, інша мій мерч, а останнє це топік з аніме. І ще спустила гроші на свою карту в Роблоксі, теж в моєму профілі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Всім гарного дня, всім пока!